Шок-контент, друзі. Іспанська податкова знову ввела новий закон для автоному. Відтепер банки будуть звітувати іспанські податкові щомісячно від кожного вашого заробітку, від кожного вашого перечислення грошей, бізума і так далі, друзі. Раніше податкова звітувала один раз в рік тільки ті платежі, які превишали 3 тисячі євро, друзі. Тільки ці платежі вона звітувала один раз в рік. Зараз іспанська податкова буде получати щомісячно звіт про кожну вашу транзакцію, друзі, про кожен ваш бізум. Бізум раніше люди навіть не рахували, ну перекинули там 100-200 євро бізум, це рахувалося норма. Зараз навіть одне євро буде рахуватися, друзі. Кожне євро перечислене по бізуму, кожен ваш зароблений євро буде рахуватися, і ви будете з нього платити податки, друзі. Як мені повезло, що я зараз знаходжуся в Дубаї, друзі. Як вам повезло, тому що ви маєте можливість через мене відкрити фірму, працювати з Дубаю, інвестувати гроші в нерухомість, друзі. Да, відкрити фірму тут коштує трішки більше, ніж в Іспанії, але, друзі, скільки я заплатив за 5 років податків в Іспанії як автоному? Скільки я заплатив податків, відколи я 3 роки як фірма, як Sociedad Limitada, друзі? Ви собі просто не уявляєте. Ти працюєш реально, чуть-чуть заробив, потратив на податки. Чуть-чуть заробив податки, податки, кожного кінця місяця податки, раз в 3 місяці податки, раз в рік чистого прибутку податок. Друзі, ви собі просто не уявляєте. Це тільки ти тільки працюєш, по суті, і думаєш тільки про те, щоб в тебе були гроші, щоб заплатити податки, друзі. Це реально є, це от те, що я проживаю зараз і проживав, друзі, останні часи. Я реально чуть-чуть піднімаєш, чуть-чуть піднімаєш голову, сразу фух, чуть-чуть піднімаєш голову, сразу фух, друзі. Це дуже важко, реально. Я дуже сильно розочарувався в цьому, тому я прилетів в Дубай, тому зараз тут працюю. Реально, друзі, це не знаю, що буде, але я не знаю, скоро будемо давати премії для автономів. Реально герої, які піднімають країну і так далі. Що ви скажете по цьому поводу? Пишіть в коментарях.